Шановні учні, шановні вчителі, наш третій курс задач з параметрами продовжується. І сьогодні ми подивимося ірраціональне рівняння другого типу, яке було на ЗНО у 2013 році під час другої основної сесії. Досить цікаве рівняння, давайте його розглянемо.
Номер на сьогодні, при якому найбільшому від'ємному значенні параметра ось таке рівняння має один корінь. Я це рівняння зразу перепишу у вигляді ось такому, перенесу 2х у праву частину. І далі це рівняння буду розглядати графічним способом. Позначу f від x корінь четвертої степені x по модулю мінус 1, а g від x 2х плюс 1. Ті значення а, зокрема найбільше від'ємне, при якому дане рівняння має один корінь, ми будемо шукати як такі значення а, при яких графіки двох функцій мають одну спільну точку та одну точку перетину графіків. І почнемо з функції f від x. Якщо ми функцію f від x хочемо розглядати і хочемо написати область допустимих значень, нема питань, область допустимих значень x по модулю більше або дорівнює одиниці. Але для цієї функції не це все ж таки головне, це важливо, але головне те, що ця функція є парною, оскільки модуль x дорівнює модулю мінус x, функція парна і її графік симетричний відносно осі y. Я вже деякі точечки заготовки зробив. Він проходить через точку 1, 0, через точку 2, 1 і дещо нагадує частинку параболи. Ну і симетрично відносно осі y. Ось графік функції y дорівнює корінь четвертого степені x мінус 1 за модулем. Тепер будемо розглядати функцію g від x. Функція g від x, ви бачите, залежить від параметра a. Для початку розглянемо функцію g1 від x 2х. Це пряма пропорційність, проходить через точку 0, 0 і через точку 1, 2. Я цей графік зараз накреслю. Ось цей графік, спробую продовжити його сюди, ну, щоб було красиво. Ось це в нас графік y, ну точно там g від x, да, ну, g від x, g1 від x, 2х. А цей в нас графік f від x, не y, f від x, f від x. А тепер у нас в умові від'ємне а. Якщо а від'ємне, то цей графік блакитний 2 від x буде рухатися вниз потихесеньку, вниз буде рухатися, і рано чи пізно він зустріне Праву гілочку функції f від x. Те, що він зустріне праву гілочку, означає, що ми f від x будемо розглядати для x більше нуля, тобто наша f від x на цій діляночці буде корінь четвертого степеня x мінус 1. Модуль у нас зник, нам це знадобиться у майбутньому. Графік g від x рухається потихесеньку вниз і рано чи пізно зустрічає графік функції f від x. Я розумію, що в мене малюнок навряд чи би вийшов красивим, чесно кажучи, тому я зробив малюнок в одній з графічних програм, дивіться, що відбувається. Тобто був червоний графік f від x, він потихесенько рухається вниз, і той графік, який такого олівкового кольору, зустрівся із нашим графіком f. Тепер я маю повернутися до мого номеру. <clears throat> Отже, ми зустрілися. Що це означає? Це означає, що для якогось значення а g від x стає дотичною до f від x корінь четвертого степеня x мінус 1. А для g від x коефіцієнт, кутовий коефіцієнт k дорівнює 2. Тобто, фактично, ми шукаємо, ось тут, наприклад, точка дотику. Ми шукаємо таку точку дотику, я фрагмент намалюю, ми шукаємо таку точку дотику x0, таку точку x0, щоб похідна в цій, це кутовий коефіцієнт. Це тангенс альфа, тангенс альфа – це похідна в точці x0, щоб цей кутовий коефіцієнт дорівнював 2. Отже, для функції f від x ми шукаємо таку точку x0, щоб похідна в цій точці дорівнювала 2. Перетворимо нашу функцію f від x на області визначення таким чином, щоб було зручно брати похідну, і цю похідну візьмемо. 1 четверта х мінус 1 в степені 1 четверта мінус 1 на похідну внутрішньої функції. На наше щастя, похідна, ну, внутрішня функція х мінус 1, її похідна дорівнює одиниці. І таким чином ми знайшли похідну. Нагадую вам, що ми шукаємо таку точку х0, щоб похідна в цій точці дорівнювала числу 2. Домножимо ліву і праву частину на 4. І після цього, враховуючи область допустимих значень, те, що, ну, до речі кажучи, тут можна обмежити, тут для нашого рівняння х більше одиниці, дорівнювати одиниці не може, оскільки в точці 1 похідна не існує. Ми можемо піднести ліву і праву частину у степінь мінус 4 третіх.
Ну, можна окремо на чорнеці 2 в степені 3 і в степені мінус 4 третіх, 2 в мінус четвертому, 1 шістнадцята. Отже, ми приходимо до того, що х мінус 1 дорівнює 1 шістнадцята, і тому наше х нульове 1,1 шістнадцята. Але ви ж чудово розумієте, це ще не відповідь. Давайте згадаємо, що нас просять знайти. Нас просять знайти найбільше від'ємне значення. Оскільки в цьому випадку для такий х є розв'язком ось цього рівняння. Цей х є розв'язком цього рівняння, до того ж єдиним розв'язком, я його скопіював. Тому для знаходження а нам залишається підставити це значення у рівняння. Ліва частина у нас буде корінь четвертого степеня з 1 шістнадцятої 1 друга. Права частина 17 восьмих плюс а, і значить а дорівнює мінус 1,5 восьмих, а дорівнює мінус 1,625 тисячних. Що ми з вами, шановні друзі, запишемо у бланк відповіді. Хочу зразу сказати, що якщо, ну, це предмет дискусії, чи може таке рівняння бути у ЗНО? На мій погляд, може бути. Це рівняння багато чого перевіряє. Воно задіює декілька розділів математики. Воно відповідає тому, про що дуже лаконічно написав пан Олексій Дем'яненко, скажімо так, відсіяти тих, хто може набрати 200 балів, хто дійсно дуже сильно підготовлений, від все-таки, ну, тобто зробити так, щоб не було девальвації оцінки 200 балів, у всякому разі, з математики. Тому таке рівняння, я думаю, корисно вам було подивитися, по-перше. По-друге, для шановних вчителів, ну і для учнів, можливо, теж, хочу зауважити, що я особисто іншого методу розв'язування такого завдання не знаю, крім того методу, який вам запропонував. Також хочу звернути увагу, в тому числі і вчителів, і учнів, що якби тут не було четвертого степеня, був корінь квадратний, то крім вказаного методу, я думаю, що рівняння і розв'язувалось би чисто алгебраїчно. Мені так здається, але я пробувати не буду. В кого є час, можливість може спробувати. Сподіваюся, що в найближчому майбутньому нас буде чекати третя зустріч з параметрами. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал.